А те, що Трамп продовжує демонізувати Зеленського і намагається перекласти на нього відповідальність за неможливість досягнення миру, ну так це не нова практика. Він це робить, по суті, від моменту своєї інаугурації. Ну, тобто Путін все хорошо, у нього до Путіна питань нема. Ну, нема жодних питань до тих вимог, які висуває Путін. Нема жодних заперечень і питань щодо підстав, на яких Путін висуває ті вимоги свої. От нема у Трампа жодних заперечень. Там все окей. У нього винятково претензії до українців, які не хочуть е, змиритися з відвертим гвалтом проти себе.
Угу.
От тут, тут є претензії, чого ви пручаєтеся? Тобто його питання дуже просте. Чого ви пручаєтеся? Розслабтеся, отримайте задоволення. Ну, більше того, у нього...
Ми за, ми за вас все порішали.
Ну, так так не буде просто. Йому європейці показують, що це вже, ну, давно вийшло за межі лише е, проблеми України. Що там вже їхні проблеми з'явилися, європейці. Що вони не готові, власне кажучи, також е, ну, жертвувати своїми інтересами заради якихось абсолютно маразматичних конструкцій Трампа. Вони маразматичні, наголошую. Ну, що Трамп не бачить, що відбувається. Ну, мені, от я серйозно, я, я думаю, що єдина причина, чому росіяни з американцями не домовилися, це росіяни. І тут кожен раз, коли американці роблять якісь, ну, ну я не знаю, куди ще більш широкий жест в бік Росії, Трамп, Путін їде або в Китай, щоб продемонструвати, що Трампуша, ми тебе на одному місці крутили, коротше, або його викликають в Китай, і тоді вже не росіяни показують, а Сі Цзіньпін показує, да, Трампуша, так не буде, як ти хочеш. Або цього разу поїхав до Індії. Ну, з тою ж самою метою. Тобто, знову ж таки, чи показати, що, слухайте, ми тут, коротше, перебуваємо в якій суперсильній позиції, тому вас крутили на одному місці вісім разів е, на день. Ну, я не знаю, тобто, в, тут з, з росіянами він не погодиться. І виникає просто питання, Дональде, його журналісти запитують, а він не відповідає на це. Він починає розказувати про Зеленського, якийсь там читає чи не читає щось. Його запитують, що ви будете робити щодо Росії, якщо Росія відмовиться рухатися в напрямку миру. Рухатися в напрямку миру – це, зокрема, проявляється у готовності і здатності змінювати свої переговорні позиції. Чи змінила Російська Федерація свої переговорні позиції?